Зрозуміти, як мінімум.
Ти просто сказав фразу про «Бомбили Бомбас».
Так.
От тут є у мене файлик сьомий, а якраз хто бомбить Донбас, вони вже самі починають ставити питання. Там фотографії, Богдане, і один відосик. Ну там скріни з їхніх пабліків, от, будь ласка, типічний Донецьк, не разорвавшийся снаряд на вулиці Дибенка в Донецьку. А далі от цікаво. Дибенко 30 в Петровском районе лежит, ну, короче, лежит там ФАБ-250 М62, авіабомба, яку міг скинути тільки літак, і це вони самі пишуть. Разобраться бы, мы за последнее время как-то не припоминаем, что самолеты ВСУ над Донецком летали. Ну, вот да.
Так, друзья, Дыбенко 30, это шахта 10, лежит не разорвавшийся снаряд. Я не знаю, что это за снаряд, взрыватель, все как положено и тому прочее. В огороде у пенсионеров и получается вот люди живут, а эти МЧСники приезжали, что-то покрутили головой и уехали. Хотелось бы обратить внимание просто на то, что, ну, такие вот снаряды лежат у людей в огороде, и, ну, возле дома прям, вот дом, уже неоднократно попадания были здесь. И хотелось бы обратить внимание, чтобы все-таки забрали вот эту непонятную бомбу и куда-то, одним словом, разминировали здесь.
Забрали бомбу домой, я б хотів додати. Розумієш,
Такий чемний прямо, знаешь, и так это интеллигентно, так хотелось бы, прошу соизволить, может быть, надо забрать.
тут є багато нюансів, знаєш, зараз це не ранковий формат, тому що ранковий це більше інформативний, але ж я не готувався, я не Катерина Супрун, я її трошки підміняю, тому що ти вже у нас на зв'язку через інтернет, а він у нас поки що до кінця не певна, та історія зі світлом інтернетом, поки що таке просвітлення, що світло не вимикають, інтернет у всіх є, і це дуже добре. А з іншого боку, треба підстраховувати. Для цього є центральна студія, вибачте, в Верховині. З Катериною вчора тут розминулися. Ну, так як мені сказали, вона там, тут поруч, катається на сноуборді на один день. Я їй пишу, ну що, сноубордістка, може під'їхати? Вона каже, та я вже їду. Кажу, ну от, значить, побачимося десь у березні. Та. Так що зараз, якщо в етер вона встигне, то побачимося в етері. Але про Донбас. Що важливо, це не перший випадок, коли є свідчення про те, що москалі самі влаштовують кошмарять, так би мовити, Донбас. З якою метою, мені мало зрозуміло, я не військовий експерт, списувати все лише на них сенсу ніякого немає, тому що, ну, самим підривати прокуратуру або там що, це теж не глибока клепка, що називається. Проте, Якщо говорити глобально про Донбас, так званий Донбас, який не встанет на колени і услышьте голоса Донбаса, то москалі, в принципі, виконують ту роботу, яку треба було виконати нам самостійно, але не знищуючи міста. Тобто, яка перспектива очікувала на Донбас, якби Україна лишалася там постійно, і там він не був окупований? Це болісний процес реформування галузі, тому що галузь вуглевидобувна, над якою панували олігархи, в тому числі Ренат Ахметов, вони, ну, в принципі, не вкладалися в модернізацію шахт, тому що це не має ніякого сенсу, там ресурс вичерпаний, і треба було реформувати виробництво, перепрофілювання міст, тому що там люди працюють лише на шахті, там місто створюючи підприємство шахта. Шахта закривається, все. Пройшла цей шлях і Німеччина свого часу, і Польща, і Україні довелося проходити цей шлях дуже високою з економічної точки зору ціною. І так само є питання по адаптації людей, тому що це ж зовсім інший менталітет, тобто бачення світу. Та? І от, власне, москалі самі знищують те, внаслідок чого нам лишили <clears throat> свого часу, але по тому, як звідти вигнали Джона Юза, ну, тобто британців і всіх колоністів, які приїхали туди піднімати свого часу Донбас. Так от я боюся, що після того, як москалі винищать весь Донбас, вони це планомірно роблять, нам доведеться знову запрошувати британців для того, щоб його підіймати. В якій галузі? Не обов'язково вуглевидобувна. Це може бути IT-сектор, може бути збиральні підприємства і так далі. Ясна річ, що в тому вигляді, в якому він існував, він існувати не зможе. Я ще дивився відео Вугледара, для себе відкрив, не те, що зараз, та? Там, де страшне просто відео. Вугледар до його винищення. Фактично, слухай, таке супер-пупер місто для того регіону. Там місцеве самоврядування, виявляється, працювало, і все було добре, і воно таке облаштоване було. Я, ну, з того, що я бачив.
За Угледар.